Вірш «Націоналіст». Я хочу це слово до блиску огранить, щоб сонцем світилося в серці воно, бо ж церква московська, московські тирани його затоптали давно у багно. Усім, хто по-справжньому був патріотом, його випікали на лобі мечем, прилюдно в'язали колючим дротом і били до смерті словесним бичем. Відступник, зрадник, ворог народу, насправді ж герой і борець, патріот. Він першим приймав і вогонь, і воду, і білої смерті беззубий рот. Великі сини української нені, навічно записані в книгу із книг. Згадаймо для себе їх тут поіменно і схилимо голови в шані до них. Мазепа, Франко, Драгоманов, Шевченко, і Лисенко, і Леся, і лірик Олесь, Петлюра, Грушевський, Махно, Винниченко. Тут список героїв далеко не весь. Що хочу назвати Степана Бандеру, чий дух і понині в Карпатах вита. О, як я ненавиджу смерть ненажеру, таку ненаситну з очима крота. Гордись, українська нескорена раса, що був Чорновойл і розіп'ятий Стус, спалив сам себе на могилі Тараса Олекса Гірник, український Ісус. Не стерпів шовіністів російських стріли, що слово клювали, як хижі орли, згорів, як свіча, щоб ми з вами прозріли і мову наш корінь таки зберегли. Героїв ми знаємо, не знаєм Пілатів, бо швидко змінили язик і лице. Чому так? Невже вони знову при владі? І тризуб, і прапор поганять оце? Я хочу це слово до блиску огранить, хай сяє, немов би столітнє вино, і як подорожник невигойні рани лікує вкраїнцям серце воно.
До зустрічі. Viktor Nachynianyi.